Доброго дня! Сьогодні ми з вами попробуємо виготовити свічку з вощини, адже наближаються різдвяні свята. І в цьому нам допоможе наш хороший друг, постійний читач бібліотеки Кльоц Маргарита. Також Маргарита протягом декількох років була керівником і наставником нашої студії сучасного декору «Дивосвіт», що працює при секторі обслуговування юнацтва. Отже, розпочнемо виготовляти свічку. Тож, Маргарито, приступаємо до роботи.
Доброго дня! Ми будемо виготовляти свічку з вощини, і для цього нам потрібно взяти ось такий лист вощини. Також нам потрібен гніт, така ниточка і декор для того, щоб оздобити свічку. Ми розрізали цей лист вощини навпіл канцелярським ножиком. Тепер ми беремо одну частину цього листа і прикладаємо збоку до неї гніт.
Давай я допоможу тримати.
Прикладаємо його таким чином, щоб зверху і знизу лишилося трошки ниточки. Тепер ми повинні його закріпити ось таким чином. Ми беремо кінець цього листка і починаємо його помаленьку скручувати, трошки приминати пальцями.
Як пахне медом.
Вощина у нас не дуже еластична, трохи тверда. Для того, щоб вощина була більш еластична, її потрібно нагріти феном. І далі ми помаленьку скручуємо цю вощину.
Довга процедура.
З азу.
Головне скрутити рівненько, так?
Угу. Дивитися, щоб краї співпадали, щоб свічка була рівною.
Якщо десь було нерівно, можна її знову розкрутити, а потім знову скручувати. Після того, як ми скрутили свічку, ми ось цей кінець легенько приминаємо пальцями до інших листків. І у нас вийшла ось така свічка. Вона в нас вийшла ось така трошки вузенька, і ми хочемо зробити її більш ширшою. Для цього ми беремо ще один листочок і приминаємо його тут легенько пальцями з краю. В залежності від того, якої глибини свічки ви, яку глибину свічки ви бажаєте зробити, стільки потрібно обрати листочків.
Це в нас получ... вийде подарункова свічка. Виготовляєш подарункову, так, круглу, широку. До речі, кольорів вощини буває дуже багато і дуже різноманітних кольорів. Ось дивіться, поки Маргаритка працює, дивіться, є зелена вощина, також біла, червона, помаранчева, жовта, вишнева і бускова, напевне. Ну, зелена у нас вже такі є тут, як заготовки ялинок новорічних. Ой, вони у нас падають, так, поставимо, хай стоять. Так що вибір дуже-дуже великий і дуже багато різних кольорів. Ну, а ми, верніше, Маргарита робить жовтого кольору. Ти не замотаєш волосся на голову?
Ну, я можу.
Ой, що граєш?
І знову ми кінчик приминаємо до вощини. Стараємося це робити легенько, щоб не зім'яти листки, котрі знизу. Ось така свічка у нас вийшла, такої глибини. Тепер ми бачимо, що в нас з обох боків є ниточка. Ми можемо вибрати, яка сторона в нас вийшла рівніша, краща, і де в нас буде верх, а де буде низ. Подивіться, Галина Михайлівна, яка сторона.
Давай подивимося, яка має більш таку Ось, краще буде стояти. Напевне, це, я так думаю, ти як кажеш.
Так.
Вона чудово стоїть.
Ми вибрали, з якої сторони у нас свічка рівніша, краща, і цю ниточку знизу ми можемо обрізати.
Ножнички у нас там є. Ось. Така чудова свічка. Аромат у неї надзвичайний. Нагадує бджілки і літо.
Далі ми будемо декорувати свічку. Для цього ви можете використовувати різні стрічки, різні гілочки, ось такі кульки невеличкі, прищепочки. Ми будемо декорувати двома стрічками, жовтою і білою. Також у нас буде ось таке янголятко, ну і прищепочки, гілочки і так далі. Приступаємо до роботи. Беремо стрічку і відрізаємо потрібну нам довжину.
Допомагати?
Десь так.
Клеїти можна як і П В А, так і на клей.
Можна клеїти так клеєм-пістолетом, можна використовувати інший клей, який у вас є вдома або яким вам зручніше користуватися. Ми будемо користуватися клеєм П В А.
Давай я буду тримати, хай присихає, поки ти ріжеш наступний.
Угу.
Так.
Далі відрізаємо білу стрічку потрібної нам довжини і приклеюємо її зверху жовтою.
Давай. Щоб не не борошно.
Далі ми беремо янголятко і приклеїмо його зверху.
Чудово.
Ось така різдвяна свічка в нас вийшла. Зараз Галина Михайлівна спробує оздобити наступну свічку.
Да, я попробую, мені дуже сподобалися такі намистинки білі. У мене є така цікава ідея, правда, вони трошки трішки погубилися. Зараз ми його, я попробую задекорувати ось так. Можливо, нам його і не потрібно буде клеїти, тому що вощину бусинки дуже чудово застрягають. Не знаю, щось вийде. Так, Маргаритка, допомагай.
Тримати.
А, так. То в мене воно ось так. Я тут закріпила.
Ще раз можу. Ниточку сховати кінці.
О, а її не обрізай.
Відрізати.
А давай її
Не обрізати? Ще, а, ще раз можна замотати, да? Знизу так сховалася. О, вона сховалася. Що там видно? Її не видно.
трішки все. Ось так ми декорували її бусинками. Ось така вона у нас вийшла простенька, дуже симпатична. Можливо, ще туди щось.
Ви можете декорувати свічку на ваш смак, використовуючи різні матеріали, які вам подобаються.
Ось таку свічку ви можете подарувати своїм близьким. Це буде дуже чудовий подарунок. Дякуємо Маргариті за те, що вона нас навчила робити таку красоту. І хочу всім побажати ось такого теплого вогника в серці, щоб у нас завжди була в душі надія і всього-всього самого найкращого.